Добрий день, всім доброго здоров'я. Вітаю на своєму YouTube каналі. Так, розпочинаємо відео. Так, з чого його розпочати? Ну, мене цікавить тема Чорнобильської атомної станції в місті Прип'ять. Я багато дивлюсь відео різних сталкерів, котрі цікавляться цією темою. Мені це теж дуже цікаво, як там вони досліджують закинуті місця, там будинки, квартири, заборонені зони, дуже радіоактивні. І подають інформацію таку, знаєте, цікаву, інформативну, змістовну. Дійсно, вона корисна. Це наші українські сталкери, котрі цікавляться історією, наукою. А єсть, що мене здивувало, з Мордора, ну це Росія, там один орк. І він, ну це, сразу кажу, це все постанова, але він типу зробив вигляд, що це він з'їздив в Україну в дві тисячі двадцять четвертому році. Це я ролик бачив в, в Ютубі. Приїхав на поїзді, ну це, ці моменти він не показував, і типу він зайшов в заборонену зону Чорнобильську. І типу він ходить там, як сталкер-одиночка, типу і все досліджує там. Ну, все ясно, що це постанова, ну я розумію, що це постанова. І люди, котрі там справжні сталкери, теж розуміють, що це постанова. Але у, у того з, з іншої держави терористки Мордор, у нього сто вісімдесят тисяч підписників. Це у нього аккаунт такий. І у нього живі підписники, я дивлюсь ком- коменти. Там всі пишуть йому. Там такі коменти, знаєте, і люди там різного віку, від шкільного і, і, за, і в двадцять, і тридцять, і за сорок. Що у них там в головах робиться? У нас, ну, ясно, що це у нас зараз війна, у нас тут такий апокаліпсис переживаємо. А він приїжджає на поїзді, Ну, цей момент він не показав. А вже десь під Чорнобилем ходить, типа, потім уже в самій Прип'яті, типа, ходить. Сразу кажу, все, все, все постанова, що він знімав. Мені просто стало цікаво, невже такі ролі, відоси випускають. І да, випускають. По-перше, і природа відрізняється, котру він там знімає, у нас не така. По-друге, закинуті об'єкти теж, ну, не наші. Коротше, все постанова. І він ще вдягнутий дуже яскравий одяг. Представте, ви проникаєте в країну, де знаходиться війна, плюс йдете в заборонену зону, як, ну, в дуже яскравому одязі, що до себе запросто привертає увагу. Ну, все, опять повторюю, постанова, то, що він зняв. Мені просто стало цікаво, я передивився. Ну, а я прийшов на своє улюблене місце послухати пташок в лісі. Да, хочу сказати, якось стало аномально тепло. Я аж в футболці. Ну, я взяв з собою кофту на всяк випадок. Да, то, що в мене на думку виникло. І це ж багато всіх лжеблогерів, та просто блогерів, котрі знімають відоси, це все може бути постанова. Який вітер розгулявся. Ну, і ще хотів би поговорити про... Недавно було сонячне затемнення. Якесь дуже рідке, котре там раз на триста п'ятдесят років. І з сонячним затемненням, ну, як правило, якісь ідуть там природні катаклізми, і ще щось. Ну, у нас війна йде. І ще до того сонячного затемнення.
Ну да, і перед цим, знаєте, перед сонячним затемненням, це де в Тайвані був землетрус, начебто, якщо я не помиляюся, в США в місті Нью-Йорк, а місто Нью-Йорк це не сейсмічна зона. Ну там землетрус такий слабкий був. Так, переходимо до іншої теми, це природні явища. І ще було природні явище, я пам'ятаю, це вже у дві тисячі двадцять другому році, ще кінець війни, кінець весни, початок літа, десь так. Це вже дві тисячі двадцять другий рік, війна у нас. І пам'ятаю, була блискавка. Здалеку мигала і так довго мигала. Години три або чотири. І що саме цікаве, не було грому. Тобі ж не було звука. Воно так мигало, мигало, вже почало темніти. Воно мигає, мигає. І це таке природнє явище. Дуже дивне природнє явище. Це я вже починаю трошки лізти в конспірологію, але туди лізти я не буду. Тут тест камери. Да, і перед цим, що хотів ще підмітити, перед сонячним затемненням у мене була безсонниця, я не міг заснути, ну ніяк. Потім я дізнався вже зранку, що буде все сонячне затемнення. Я так розумію, я метер... метеочуттєвий. Є таке на це сонячне затемнення, я не міг заснути. І плюс ще суглоби почали боліти. Так, начебто все сонячне затемнення пройшло і все нормалізувалось. Такі сьогодні хотів підняти тему для розмов. Е, ну, буду завершувати відео. Так, хотів всім подякувати за перегляд. Будь ласка, вподобайки, підписка і коменти. Ще можна ще вставочку вставити на хвилину.
Так, слухаємо пташок. Да, зараз цвітуть дерева абрикоси, вишні. Е, я знаю, коли йде це цвітіння, воно біле таке, похоже, схоже на сакуру, то у нас, як правило, погода в цей час стає прохолодно. Як правило, все життя так було. Но цієї весни, коли все-все почалось цвітіння, знову все природні явище, з пустелі з Африки до нас якась буря прийшла, пісок. І з-за цього піднялась температура. І в цьому сезоні весна у нас розпочалася, тепла весна раніше. Пам'ятаю, колись ще років, знаєте, п'ять назад чи сім назад мене запитували, яку я музику слухаю. Я тоді не міг відповісти на це запитання, бо не знав, що казати. Зараз мені подобається слухати, як співають пташки весною. Це просто нереально. Почути такий хор. Це ще не всі пташки співають. Але скоро почне цвітіння тополі і у мене почнеться алергія. Так, так, всім дякую. Це треба було якось розпочати відео.